Мир Божий, хочу поділитися откровенням і сказати, що ми живемо зараз в непростий час, в безумному мирі. І люди біснуються, вони не знають, якої вони статі, не знають, якої вони орієнтації. Люди слухають усіх підряд і напитують себе всякою бредятиною, і інформаційний цей поток запускають в свої мізки. І вони просто наповняють себе отим кашею і тим великим брудом, які не можуть розділити, де правда, а де брехня. Слухаючи одного, якби правду каже, і другу сторону, наче правду, але вони не можуть між собою поділити, не можуть здружитися, тому що один з них хтось бреше. Як нам визначитися, коли ми слухаємо, наповняємо себе Біблією, Словом Божим, йдемо за Ісусом Христом, так ми можемо розділити брехню від зла, від неправди, очистити.